Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про те, в яких програмах працюють відеомонтажери, з яких програм починати і чому краще володіти навичками роботи в декількох монтажних програмах. Насамперед, як цього потребує YouTube, підтримуємо цей канал, поставивши лайк, підписавшись та написавши коментар під відео, в якому я б хотів дізнатися рівень ваших особистих навичок в тій чи іншій програмі, про які ми обов'язково поговоримо в цьому відео. Я дуже часто будую свої відео зі своєї особистої історії, тому і це відео не буде виключенням. Ще десь років з 10 тому ми разом з другом вирішили створити невеличкий відеопродакшн. Стартували ми, звичайно, з малобюджетних музичних проєктів, де багато робочих позицій треба було розділяти між собою. Саме тоді настав момент інтенсивного вивчення софту для відеомонтажу. І через те, що я вже на той час був великим шанувальником техніки Apple і мав MacBook, то й вибір першої програми не був занадто важким. Так я й познайомився з Final Cut 7. На той момент більшість українських продакшн-компаній, як малих, так і великих, користувалися саме сьомою версією Final Cut. Та, чесно кажучи, саме той варіант інтерфейсу я й досі вважаю найзручнішим. Ніхто навіть і не розглядав якийсь там прем'єр. Невеликі та середні продакшени сиділи на Final Cut, а телевізор та велике кіно майже завжди використовували AVID Media Composer, який наразі все ще залишається найвищим стандартом, яким користується Голлівуд. Але більш детально ми розберемо це питання трішечки пізніше. З роками та з появою доступніших цифрових камер та можливістю смартфонів записувати відео, ринок програм для відеомонтажу почав рухатись в бік популяризації та спрощення інтерфейсів. Так з'явився Final Cut X, нові інтерфейси Sony Vegas та редизайн Adobe Premiere. Компаніям-розробникам таких програм потрібно було максимально спростити свої продукти, аби кожен відеомейкер міг мати змогу змонтувати якесь відео для YouTube чи сімейної колекції без великих додаткових знань. І от коли ті програми почали спрощення своїх інтерфейсів, і почалися проблеми у тих, хто вже займався відеомонтажем на високому та середньому рівні. Так, я майже впевнений, що хтось в коментарях почне топити за Sony Vegas чи казати, що взагалі нормально собі монтувати відоси на смартфоні, але через те, що цей канал в більшості своїй про фриланс, то я вам офіційно заявляю, що я не знаю жодного фрилансера, хто би заробляв гроші, працюючи в Вегасі, або, боже збав, монтував якісь клієнтські відео на смартфоні. Тому фаворитами середнього та вищого сегменту програм для монтажу виглядають наступним чином: Final Cut, Adobe Premiere, DaVinci Resolve та AVID Media Composer. Кожен софт має свої особливості у вигляді платформеності, вартості покупки чи підписки та звичок монтажерів, але загалом вони всі мають дуже схожі функціональні можливості, які по суті полягають в тому, що ми монтуємо відео з допомогою цих програм. Так, ми можемо монтувати відео навіть в Blender чи Nuke, але головна функція цього софту абсолютно не монтаж відео.
Далі пробіжимось по кожній із зазначених програм та спробуємо вирішити для себе основні плюси та мінуси. Та як завжди, я хочу зазначити, що всі свої відео я будую тільки на своєму особистому досвіді та власній точці зору, яка має право не збігатися з вашою. Тому якщо ви маєте що заперечити, то пишіть в коментарях, буду радий подискутувати з вами під цим відео чи на моєму Discord сервері, лінк на який знаходиться в описі під цим відео. Як ви вже зрозуміли, Final Cut 7 – це колись був дуже популярний продукт для монтажу комерційних та не дуже великих проєктів. Та версія мала найзручніший інтерфейс, дуже крутий функціонал, нативну підтримку ProRes файлів та дуже круту стабільність, чим дуже пишаються саме продукти від Apple. Але щоб поставити собі сімку на новий Mac в наші дні, треба дуже сильно в себе повірити, а потім через кілька днів спроб просто визнати, що це неможливо. <laughs> Тому в нас залишається лише постійно оновлюваний Final Cut Pro. Що ж можна сказати про сучасний Final? Він дуже крутий, якщо тільки ви маєте Mac. А якщо ви маєте Mac на M1 чи M2 чипі, то він не просто крутий, він ще й літає як ненормальний. Я особисто мав досвід монтувати музичний виступ, відзняти у 6К на 5 камер, користуючись мультикамерним монтажем на комп'ютері на M1 чипі. Та я жодного разу навіть і натяку не мав на фрізи чи будь-якого роду помилки. Процесор показував навантаження у 40% і був би радий ще щось паралельно відрендерити. Final Cut ідеально підійде тим, хто хоче змонтувати проєкт, де не буде великої кількості графіки, який може бути довготривалим, тобто мати не одне відео. Наприклад, в Final зручно працювати над YouTube каналами, бо сама концепція бібліотек дуже сильно допомагає у внутрішній організації проєкту. У Final достатньо зручно працювати, швидко фарбувати, маємо багато графічних пресетів, кількість яких можна дуже просто розширити. Одним словом, Final Cut – це дуже гарний та гармонічний продукт для монтажу відео. Але треба сказати, що Final Cut – це не мультиплатформена програма, а працює лише на Mac'ах чи macOS. В теорії колись були умільці, які встановлювали собі Hackintosh на PC-машини, але зараз немає в цьому необхідності, бо на ринок дуже сильно зайшла компанія Blackmagic зі своїм DaVinci Resolve. Чи можливо користуватися Final Cut, якщо у вас є потужний Mac та ви хочете вийти на фриланс? В теорії так, особливо якщо у вас є саме потужний Mac, то ви просто маєте витратити певну кількість днів, щоб побачити, як взагалі можна адаптувати софт під рідне залізо, що зробили в Apple. Але в роботі він вам допоможе не дуже сильно.
Так, завжди є виключення. В мене були кілька клієнтів, які бажали, щоб я працював тільки в Final, але процес передачі бібліотек чи проєктів між комп'ютерами відбувався максимально незручно. Бо, по суті, всі проєкти зберігають в бібліотеках, які більшість користувачів, як правило, неправильно налаштовують. І коли вам хтось передає запаковану в архів бібліотеку, то з дуже великою ймовірністю у вас будуть проблеми з відкриттям того проекту. Але, чесно кажучи, може, то мені такі клієнти попадалися, чи я не до кінця розібрався, як правильно імпортувати проект. Final Cut не потребує підписки та буде коштувати вам $290 США. І це є дуже велика перевага перед програмами, які потребують оформлення підписки для користування сервісами. Основні висновки зробимо трішки пізніше, а зараз перейдімо до іншої програми. Не шукайте жодних потайних сенсів у моєму розставленні програм, але другою розглянутою мною програмою буде наразі найвживаніша мною програма для монтажу відео, а саме Adobe Premiere. Програма, від якої я максимально довго відхрещувався через причину постійних збоїв та помилок. Програма, яка вже дуже давно стала мемом по все тій же причині постійних проблем. Але іноді є шанс, що програмісти чують ті скарги на їх софт та намагаються якось оптимізувати можливі проблеми, що й трапилося з Premiere. Але перед тим, як більш детально розібрати програми від Adobe, мені б хотілося сказати, що це найдорожчий софт для монтажу відео на ринку. Так, є можливість взяти студентську підписку, плюс вартість залежить від того, хочете ви взяти тільки Premiere чи додати її інші програми, такі як After Effects та Photoshop. Залежить ціна також від країни. Тому я досі не можу впевнено сказати, скільки саме ви будете платити за Premiere, але на момент запису цього відео ціна тільки за Premiere буде $21 США, а за повний набір програм я зараз плачу майже $64 США. Та якщо конвертувати всі мої 7 років роботи з програмами від Adobe, то виходить нормальна така сума. Було б набагато вигідніше працювати в Final чи DaVinci, але далі я розкажу, чому я дотепер так і не вирішив піти від Adobe пакету. Що ж ми можемо сказати про Adobe Premiere? По-перше, вона стала достатньо стабільною програмою, і це абсолютно чесно, бо не можу зараз згадати, коли я отримував помилку чи виліт останнього разу. Достатньо зручну програму, яка мені дуже нагадує саме сьомий Final Cut, який я вже згадував раніше. Достатньо звичну програму, бо конкретно я вже дуже давно в ній працюю. Але основна фішка, від якої я поки не можу відмовитись, так це Dynamic Link між Premiere, After Effects та Audition. Щоб в двох словах пояснити, що це таке, то давайте я трохи розповім про свій найзвичніший workflow при роботі над, наприклад, відео для клієнтських YouTube каналів. У своїй роботі я постійно використовую 5 програм від Adobe. Це Premiere, After Effects, Audition, Photoshop та Illustrator.
Це значить, що майже завжди вони всі в мене відкриті та постійно в роботі. Коли мені потрібно вставити анімований текст у відео, я просто виділяю кліп в прем'єрі, де той текст має бути. Одним кліком переходжу в After, та після того, як текст анімований, продовжую працювати в прем'єрі без необхідності постійно рендерити такі елементи. А от коли мені, наприклад, потрібно створити якусь анімацію з векторного чи прозорого PNG файлу, то в цей процес приєднується Photoshop з ілюстратором. Наприклад, ми маємо картинку, яку потрібно вставити в відео, але вона не прозора. Відкриваємо зображення в Photoshop, прибираємо фон, робимо необхідний cleanup та просто зберігаємо файл, який автоматично оновлюється в After чи Прем'єрі. Саме цей останній приклад, то не зовсім Dynamic Link, але я думаю, що ви зрозуміли принцип. І абсолютно так же я працюю з аудіофайлами у зв'язці Premiere Audition. Обираю аудіокліп, один клік, і цей кліп вже відкритий у Audition. Роблю швиденькі фікси, клацаю Command-S, і я можу продовжувати монтувати свої відео з вже відредагованим аудіо. Це основна і найзручніша фішка пакета від Adobe, але є моменти, з якими я досі не можу змиритися. Я взагалі не розумію, чому в одній компанії, а в цьому випадку компанії Adobe, настільки різні інтерфейси програм. Ні, візуально вони виглядають дуже схоже, але чому всі програми мають різні шорткати? Коли вже хлопці та дівчата з Adobe зроблять щось по типу того, що вже зробили в DaVinci? Ми, по суті, маємо одну програму, в якій є абсолютно всі необхідні функції під конкретну задачу. Але про DaVinci ми поговоримо вже <laughs> зовсім скоро. А на кінець про пакет програм від Adobe я хочу сказати одну дуже важливу річ. Річ у тому, що абсолютна більшість тих, хто якось виражає невдоволеність Adobe, користуються саме піратськими версіями програм, що вже в корні не є правильним. Так, той же Premiere дуже довго не мав регулярних та, що дуже важливо, критичних оновлень, пов'язаних з постійними вильотами та помилками. Але все змінилося в останні роки, і програми від Adobe вже зарекомендовують себе як достатньо стабільна платформа для роботи з відео та медіафайлами. З часом вони розширюють можливості своїх програм, додають автоматичні функції, імплементують штучний інтелект та купують сторонні сервіси, такі як, наприклад, Frame.io, який десь півроку тому вже став частиною корпорації Adobe. Якщо ви маєте підписку, то можете користуватися цим дуже крутим сервісом, про який я частково розповідав у своєму давньому відео про програми та сервіси для відеомонтажерів. Але треба вже переходити до іншого молодого гіганту в індустрії відеопродакшену, а саме компанії Blackmagic зі своїм без перебільшення гігантським комбайном по роботі з відео DaVinci Resolve.
Історія створення DaVinci Resolve дуже тісно пов'язана з історією розвитку програм, за допомогою яких фільми набули буквально іншого, може кращого вигляду через розвиток інструментів для кольорокорекції. DaVinci Resolve – це, як я вже казав, буквально комбайн по обробці відео та аудіо. Якщо колись це була лише програма для кольорокорекції, то на сьогодні ви можете буквально покрити більшість запитів по роботі з відео, лише відкрив цю одну програму. Організація та монтаж проєктів, редагування та додавання аудіоефектів вашому відео, подальша кольорокорекція та грейдінг на найвищому рівні та навіть вбудована функція для створення ефектів чи композінгу створених 3D-об'єктів прямо всередині однієї програми. При тому, що сама компанія Blackmagic займається випуском величезної кількості обладнання для роботи з відео та бродкастингу. Тому при наявності достатнього бюджету ви буквально можете побудувати workflow будь-якої складності. Починаючи від Blackmagic камер, проходячи через різні конвертори, карти для захоплення відео, зовнішні ГПУ, свої найзручніші панелі для роботи з кольором та всього іншого. На базі продуктів від Blackmagic можна буквально побудувати голлівудський процес продакшену та постпродакшену. Зайдіть на їхній сайт та побудьте трохи в шоці, скільки всього може створювати одна компанія. Але для нас, простих фрилансерів, які обирають програму для монтажу відео, DaVinci Resolve є перлинною вартістю всього-навсього $295 США. І це буквально шара, якщо взяти до уваги, що за пакети програм Adobe тільки за 22 рік я віддав десь близько 600 доларів. І я навіть не хочу рахувати, скільки я заплатив корпорації Adobe за 8 років роботи. Але з іншої сторони, ми всі маємо зрозуміти, що це перш за все інструмент для нашої роботи. Тому я завжди наполягаю на тому, щоб всі користувалися ліцензійним софтом, бо то є стабільність та додаткові плюшки. Але я майже пропустив найголовнішу перевагу саме DaVinci Resolve, бо ці $295 ви віддасте за повну студію версію. Але маєте можливість абсолютно безплатно завантажити та встановити собі базову версію, яка від студії відрізняється лише відсутністю деяких функцій, таких як позбавлення цифрового шуму чи додавання motion blur та деяких функцій, які вам на початковому етапі взагалі можуть не знадобитися. Скажу вам так. Якщо вам потрібна безплатна, але офіційна програма для монтажу, яка буквально з коробки буде вашим основним та повноцінним робочим інструментом, то саме DaVinci Resolve ваше єдине правильне рішення. Четвертою та останньою програмою для відеомонтажу в сьогоднішньому відео буде Avid Media Composer.
Чесно кажучи, абсолютно незрозуміло, для чого існує ця програма, в якій монтують абсолютно всі найвідоміші студії та продакшени, бо, по-перше, це найстабільніший софт, який абсолютно без проблем може працювати з великими проєктами, як повнометражні фільми чи довготривалі телевізійні серіали. По-друге, через те, що це програма тільки для монтажу відео, вона абсолютно не підходить фрилансерам на фриланс-біржах. Тому що в більшості випадках вам потрібно буде працювати над аудіо та над простими ефектами, що неможливо нормально зробити в Media Composer. А так як бюджети на продакшн великих фільмів мають на увазі роботу окремих спеціалістів на кожному окремому етапі, а також тому, що фільм-індустрія не дуже сприймає нові цифрові продукти, Avid Media Composer все ще залишається на верхівці харчового ланцюга відеомонтажерів. Але я рекомендую трохи виділити час у цій програмі, бо вона реально дозволяє розширити свої навички. Тому що навіть візуально вона дуже відрізняється від інших програм для монтажу. Тому, якщо ще раз та коротко, Media Composer – це найстабільніша програма, в якій ви можете абсолютно без жодних проблем відкрити проєкти десятирічної давності, можете прекрасно працювати в колаборації з іншими відеомонтажерами, можете працювати над 5-годинним фільмом без жодної проблеми, але якщо ви той, хто має ще пофіксити звук, пофарбувати відео чи додати ефектів, Media Composer ну точно не ваше рішення. Вартість річної підписки за стандартну версію складає $239 США чи $24, якщо ви хочете платити кожного місяця. Ну що, ось вам на вибір 4 програми для монтажу відео. Якби я починав вивчення відеомонтажу саме зараз, я на 100% впевнений, що почав би з DaVinci Resolve. З часом купив би собі повну студію версію та додав до цього пакету, наприклад, окрему підписку на After Effects. І чесно кажучи, я дуже часто думаю над тим, щоб прокрутити таку трансформацію в найближчому майбутньому. Але в умовах роботи вже у звичних умовах з пакетом Adobe я поки не сильно прагну дуже кардинально змінювати свій workflow. Бо вважаю, що ліпше буде залишити вже звичний процес, але додати до нього, наприклад, роботу з Unreal Engine чи 3D об'єктами та ефектами. Бо, на жаль, якщо ти працюєш на фрилансі, ти маєш бути універсальним солдатом чи мати трохи більше навичок та вдачі, щоб знайти собі проєкт чи студію, яка буде готова тебе найняти у вигляді спеціалісту вузького профілю, що теж достатньо реально. Бо в мережі дуже багато колористів, монтажерів чи аудіодизайнерів, які працюють лише в одній програмі. І мені дуже цікаво, яку саме програму для монтажу відео хочете або вже використовуєте ви. Пишіть в коментарях. А також не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки цьому відео та вмикати оповіщення про вихід нових відео на каналі. Також, якщо ви хочете дізнатися мої поради про те, як спілкуватися з клієнтами на фрилансі, то це відео ось тут.
А якщо ви хочете автоматизувати написання супровідних листів за допомогою чату GPT, це відео тут. І кнопка для підписки на канал ось тут. До зустрічі, будемо на зв'язку.